Вже з дев'яти років я зв'язалася з компанією, з якою почала займатися крадіжками, вживати наркотики, курити, вживати алкоголь. І таким чином у мене з'явилися в житті конфлікти з поліцією. Мене звати Наталка, мені двадцять років. Я хочу поділитися своєю історією. Я з багатодітної сім'ї. Нас виховувала мама. Але з шести років я почала помічати, що моя мама пропадає з дому. Вона приходила в алкогольному сп'янінні з незнайомими людьми. І через це в моєму домі з'являлися бійки, сварки, і маму лишили батьківських прав. Тоді сестра зі своїм чоловіком взяла нас під опіку. Вони почали нас виховувати. Але під їхнім вихованням мені було дуже важко. І я почала втікати з дому до своїх друзів. Проводячи з ними час, я зрозуміла, що моє життя буде зруйноване. Тоді я пішла в спортзал, познайомилася з тренером, який мене підтримував, навчав і говорив мені, що в мене буде щасливе майбутнє з спортом. Я займалася ем ем а, джиу-джитсу, стрит-воркаут, і в мене проходило багато тренувань. І прийшов момент прийняти мені участь у дуже важливих змаганнях для моєї кар'єри в спорті. Але змагання не відбулися, тому що прийшла війна. Через це я приїхала до Польщі. Тоді почалася боротьба всередині мене. Я нікого не знала, не розуміла мови, але мене знав Бог. Я почала більше чути про живого Бога, і я почала його шукати. Бог мені відповів, і моє життя змінилось. Моєю радістю став Бог. Коли Бог мене знайшов, в мене змінилися плани, в мене змінилося мислення, в мене змінилися мрії. Я відчула велику батьківську любов, яку я не відчувала раніше. Зараз в мене є мрії – це більше пізнавати Бога, розповідати людям про Його любов, спасіння через Ісуса Христа. Але спорт я не залишила, я продовжую тренуватися. І я б дуже хотіла би відкрити спортивний зал, де б я могла займатися з дітками, євангелізувати їм та їхнім батькам.